Вітання всім за двадцять сьоме. Я біля Мюнхену вже. Зараз заряджу свій автомобіль і їду далі. Сьогодні у мене огляд Skoda Superb дев'ятнадцятого року, дволітрова, сто сорок кіловат, машина не дешева, двадцять вісім тисяч євро коштує. Замовник з Чехії, не відшкодовує навіть штоєр, могла б вона коштувати двадцять чотири тисячі. Пішла зарядка, подивлюсь, по чому там у нас на сьогоднішній день. Так, сорок шість центів один кіловат. Зарядка йде з швидкістю тисячу дев'яносто кілометрів на годину. п'ять хвилин мені зарядитись всього потрібно, щоб доїхати на місце призначення, але я трохи більше, хвилин двадцять, щоб повну батарею зарядити, залишуся. Аж дві машини на зарядній станції Тесла. Моя і ще одна троєчка заряджається. Якщо комусь з вас цікаво співвідношення деградації батарейки ел еф пе на Tesla Model три Standard Range Plus, то ось, будь ласка, чотириста три кілометри запас ходу з чотириста двадцяти при покупці автомобіля, сімнадцять кілометрів. Ну, порахуйте самі, невелика деградація, і вона вже зупинилась. Тобто ці сімнадцять кілометрів пішли ще до п'ятдесяти тисяч, тепер все однаково стоїть. Невелика, я б сказав, деградація. Можна їздити і не переживати на такій батарейці. Ось можете поглянути, двадцять хвилин заряджається моя машина. Додано триста сім кілометрів і вартість вісімнадцять шістдесят один за триста вісім кілометрів. Все, можна їхати далі, тому що п'ятдесят кіловат впала потужність зарядки, триста вісімдесят лише кілометрів на годину. Повільніше стає зарядка, коли підходить до завершення, тому нема що гаяти час, можна їхати далі, а потім заряджатись з більш порожньою батареєю, тоді скоріше входить. Поїхали далі.
Jetzt rechts abbiegen auf Altenstadt. In zweihundert Metern links abbiegen auf Ingolstädter Straße. Dann wird sich das Ziel auf der rechten Seite befinden.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Hallo. Um acht Uhr dreißig, ja, geöffnet.
Nein, nein, schon auf.
Ah, okay.
Wo wollen Sie hin?
Äh, gestern ich eine Auto reservieren, eine Skoda Superb.
Ah ja, äh, gebraucht oder neu?
Äh, Gebrauch, zweitausendneunzehn.
Ah ja. Kleinen Moment, Kollege,
Ja.
Du bist zu früh bei dir, oder? Was? Da ist immer jemand da, der, der glaube ich, bei dir ein Auto reserviert.
Ось тут парковка. Gebrauchtwagen. А вон і Шкода стоїть.
Wenn du willst, kannst du es auch so in einer, einer Stunde kommen. Ich hab frei.
Показує, що це ця машина, так я й думав. Треба трошки її витерти від води.
Jetzt halt, hallo, servus.
Servus. Ja, gestern ich reservieren diese Auto.
Naja, hey, alles gut. Grüß dich, wie geht's dir?
Alexander.
Sebastian, hey.
Ja.
Bitteschön, schau dir ruhig an.
Ja, ein bisschen mache ich.
Ist das, das ist okay, oder? Das Ding.
Sauber. Ja, okay.
Ja, das ist okay.
Silikon.
Professionell, hey.
Ja, ja, ja.
Professionell. Ich habe ihn dir nur jetzt dann gemacht, falls du testen willst.
<laughs>
Ich habe rote Nummern für dich.
Ne, er muss zeigen, Auto, alles korrekt, ja?
Ich lass dich. Ich la- Soll ich das Auto, wenn du willst, in Waschstraße fahren?
Ja.
Dann ist trocken.
Später, später. Ну, я ж чим-небудь не витираю, не, не подряпаю. Моя витирачка така, як треба. Ну що, я біля машини збив трохи воду. Зараз можна оглядувати. Візуально поки що нічого не бачу. Бачу, що чубок не оббитий, сколиків немає зовсім. На склі також немає сколів. Паркувальних вмятин, нічого, слідів робіт не видно. Зі слів продавця, перекрашений передній бампер на сімнадцяти тисячах пробігу. Це буквально відразу після покупки машини. І замінена протитуманна фара з правої сторони. Зараз я подивлюсь, що там під капотом. Заглушу поки що машину. Так. Е, був також сервіс не так давно. Так, на п'ятдесят шість тисячах був сервіс, а зараз, по-моєму, шістдесят вісім. Це дванадцять тисяч тому мінялась е, охолоджуюча рідина, мастило, все дванадцять тисяч. А зо три тисячі тому теж був сервіс, але вже без заміни мастила, ну, тому що дванадцять тисяч всього пройшла машина.
Зі слів продавця, машина була в лізингу і е, при аварії, коли було пошкоджено бампер, було пошкоджено протитуманну фару, це помінялось на сервісі. Бампер не робили, не красили, тільки міняли. Ну, не видно тут справді нічого. Немає слідів робіт. Зараз ще візьму товщиномір. Під капотом практично нова машина. Ну, це дев'ятнадцятий рік, кінець. Не завадить ще прощолкати товщиноміром. сто дев'ятнадцять, сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, да, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять три, кришка багажника сто дванадцять, сто дванадцять, сто двадцять один, сто двадцять один, сто тридцять три, сто двадцять два, сто п'ятнадцять. Машина, я бачу, з обігрівом лобового скла, воно таке металізованим відблиском віддзеркалює. Має е, камеру, має адаптивний круїз-контроль, рух по полосах, має електрозеркала складні з підігрівом, е, має сліпі зони, <laughs> світиться навіть на шкода на підлогу. В салоні дуже модна машина. Алькантара, модна музика, складні дзеркала з підігрівом, електричні. На трьох чоловік пам'ять сидінь електричних. Найкраще, що буває для салону, це алькантара, і вона тут є. Кермо виглядає на нову машину. Абсолютно немає слідів використання. Абсолютно нова машина. Дигітальна приборка, безключовий доступ. Ну, машина тут навернута, Д С Г коробка. Ніде немає слідів використання. Дуже модний варіант сидінь. Чорний дах.
З панорамою. Треба її перевірити відразу. Ту панораму бувають фокуси різні. Коли машина експлуатується в запилених місцях, буває, що вона не працює. Тому відразу перевіримо і подивимося, як виглядає все зверху. Ні, все чистенько тут. Немає ні бруду, нічого. З панорамою все порядок. Так, шторка теж працює. Ключики от так виглядають. Ну, все виглядає на новий автомобіль. Нема таких дурниць, як сервісна книжка, тому що все це на сьогоднішній день вже є в комп'ютері, в базі. Таким вже не граюся давно. А це дев'ятнадцятого року машина. Так. Відкриємо багажник. Електропривод працює. У нас є фаркоп електричний також. Абсолютно новий стан в багажнику. Тут карбонова накладка. Ну, як і має бути, Суперб. Поличка працює. Тут жодних недоліків немає, де вони частенько бувають. Ліхтарик на місці.
Аптечки нема. А, аптечка є тут. Є насос, є клей. Все є. Абсолютно новий стан в багажнику. Не користувалась багажником для вантажів. Від слова взагалі. Розетка є також. Фаркоп електричний є також. Тут нічого не пошкоджено, жодної подряпини. Електропривод кришки багажника працює відмінно. Так, гальмівні диски абсолютно не зношені. Резина теж в супері. Диски не пошкрябані парковкою. Передні гальмівні диски мінімально підношені. Парковками не пошкрябані колісні диски. Ну що, жодних паркувальних вмятин, нічого немає. Повний штіль на даху і на боках. Все в супері. Оббитостей немає і на решітці, і на капоті, ніде немає взагалі оббитостей. І на фарах оббитостей немає. Не ганяли на цій машині. Ось номер кузова.
iPhone п'ятнадцять не фокусує. iPhone одинадцять прекрасно фокусував при зйомці відео. Так, нехай не пищить. Тут у нас чистенько все, жодної пилинки немає ніде. Як ніби з заводу машина тільки но. Акуратний був власник дуже. Все ідеально. Ремінь безпеки ще не дивився. Ну що, як, як новий ремінь безпеки. Ущільнювач теж як новий. Всюди все в супері. Ще раз відкрию капот. Так, мастило. Рівень. Все норм. Кришечка також чистенька, без нагару. Рідина в бачку теж чистенька. Ну що, треба на машині цій проїхатись. Випробувати в ходу. Зараз ще на місці перевірю коробку передач. Чи вона не клює, чи вона плавно перемикається. шістдесят вісім двісті п'ятдесят сім пробіг. Так як і в оголошенні. Жодних поштовхів взагалі немає.
Рушає плавно. Є тут парковка навіть. Ручний тормоз тримає. Трошки є відмінність Volkswagen і Шкоди менюшка. Але теж зручне меню. Гріє добре все. Склопіднімачі всі працюють. Ну що, обдивився, машина практично нова. Я не знайшов до чого доколупатись тут взагалі. Декілька разів обійшов машину, все обдивився в салоні, всюди. Немає слідів використання. Машина як нова. Те, що був замінений бампер, нічого не видно, ідеально він на місці стоїть. Це видно, що на фірмі робилось. Ну, воно є в історії цієї машини. Але все ж дивитись треба на ці речі, тому що могло бути так, що навіть в лізингу машина, водій в нетверезому, наприклад, стані вдарив і не повідомив на страховку, а відремонтував за власні кошти, а потім подряпаний бампер, наприклад, замінили. Ну, а тут не та ситуація, все тут нормально, ніяких проблем немає. Те, що там сказано в історії, що була заміна протитуманної фари і бампера, ну, воно навіть ніде не видно, що там щось робилося, тому що ідеально поставлений бампер і протитуманна фара. Нічого не відкручувалось, не на крилі, ніде. І там за фарою позаглядував, все клас. Немає жодних проблем. Іду брати номери і проїдусь на машині. Треба випробувати її на ходу. А так все решта в супері.
Перший раз з німецькими правами, хочуть ще паспорт, ну але без різниці, дам йому все, що хоче. Langsam bitte prüfen diese Getriebe, langsam fahren. Gerade Spur ohne Hände, wenn ein, ne, aber hier ein bisschen schlecht. Окей, genug. Нікуди руля не тяне, наклон дороги вліво трошки, так і потрібно.
Abstandstempomat.
Ага, я. Окей, я. Працює також дистанційний автомат, прекрасно працює. Руля нікуди не тяне, гальма працюють добре, коробка працює добре, резина не б'є, ну, все нормально. Перевірили, сам перевірив, зараз ще з власником проїхались, все добре. Можна рахувати огляд завершеним. Ще зроблю е, діагностику комп'ютерну і все. Ось залишилось зробити діагностику. Так, просканували всю систему, жодних помилок, все норм. Ну от і все. Виписали проформу Rechnung для оплати автомобіля через банк. Завтра машину оплатять, чи може ще й сьогодні, а потім заберуть її на лаветі в Чехію. Все, буду закінчувати відео. Підписуйтесь на канал, замовляйте огляди. На все добре, до побачення, до наступних відео. Auf Wiedersehen.
Wiederschauen. Tschüss.
Ага.
Таке дітятко. Він знає, що ти українці, правда?
Да, да.